Родина диких кабанів на Черкащині збирає натовпи гостей. Лісові звірі не бояться нікого і щодня виходять до автотраси на прогулянку. Там хижаки зупиняють автівки любителів дикої природи. Звірі фотографують і підгодовують. І з родиною кабанів пощастило зустрітися і нашій Яні Лимаренко.
Годують, фотографують та навіть пестять. У соцмережах черкасці викладають десятки відео знайомства з дикими кабанами у лісі. Хоча ті поводяться радше як свійські. Уже кілька тижнів біля Черкас з'явилася нова туристична принада. Щодня до траси виходить гуляти родина вепрів.
Дивіться на них, подивіться. Рябенькі, полосаті.
Щоб побачити їх, знімальна група п'ятого приїхала до місця, куди вони виходять зранку, але кабанів не застали. Мисливствознавець Володимир каже, більшу частину дня вони проводять у лісі, відпочивають, а до траси йдуть лише коли зголодніють.
Ну, для звіра взагалі, як можливо, і для людини, характерно йти по шляху найменшого опору. Тобто добувати їжу найлегшим шляхом. Якщо вони звикли, що їх годують, вони будуть ходити туди, де їх годують. Скоріше всього, що це саме ця сім'я кабанів, це якраз ті кабани, які були випущені як штучне диче розведення і випуск в природу з вольєра.
У сусідньому селі, кажуть, вепрів на трасі почали підгодовувати нещодавно, а влітку їхня сімейка теж гарно харчувалася делікатесами з людських городів. Але місцеві не скаржилися, бо великої шкоди не завдали.
Вони ходять тут, ну у мене вони не ходили. О. А так я їх бачив. Там ходить свиноматка, кнур і штук 15-16 отакеньких, ну, коротше, <laughs> отаких.
Доки ми були в селі, кабани вийшли на трасу випрошувати добреників. Вепрів тут двоє дорослих і півтора десятка дрібноти. Відразу узбіччя перетворилося на парковку.
Дивує, такого ще не бачили, тому і стали подивитися.
Люди навезли смакоти на всю велику кабанячу родину. У п'ятизірковому свинячому меню – горіхи, яблука, морква і навіть кукурудза. Лісівники кажуть, за такого раціону лісові свині їжу самі собі уже добувати перестали.
По роботі їжа, на полі, де я забіг, взяв, та й воно ж голодне ходить.
Кабани підпускають зовсім близько, вони не агресивні та беруть їжу просто з рук.
Мені нравляться вони. І ця сімейка вони всі, ця маленькі, а це великі кабани. Я просто ніколи їх не кормила.
Лісівники попереджають, із лісу можуть виходити не лише кабани. Через заборону мисливства та відвідування лісів диких звірів розвелося в рази більше, аніж було до повномасштабної війни.
Комендантська година, так як більшість тварин ведуть переважно нічний спосіб життя. Вночі у нас Пересування і дорогами, і взагалі заборонено. Тому для браконьєрів створені такі умови, що практично здійснювати таке незаконне полювання вночі неможливо.
Проте годувати тварин, що вийшли з лісу, лісівники не радять, бо тоді вони лінуються шукати їжу самі. До того ж черкаські кабани, які годуються біля траси, ризикують трапити під колеса. Але поки у них без пригод, свиняча родина продовжує користуватися щедрістю містян і харчуватися на максимальному раціоні. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Це остання.